Так, всім добрий день.
Позаду вже п'ять стартових матчів. Які проміжні підсумки можете підбити цього стартового періоду сезону?
Далеких виводів ще не тяжко зробити. Граємо, працюємо в штатному режимі. Такий почався футбольний марафон, який ми розраховували, ми чекали це, це, ці дві гри в тиждень. Це дуже гарно. Три гри зіграли вже у першості області і дві в чемпіонаті першої ліги U дев'ятнадцять. Дуже гарна остання гра була у Львові, на дуже незвичайному маленькому полі, таке якийсь, ну, дуже специфічний футбол, футбол був. Ну, ми підлаштовуємося під різні умови, різні поля, погоду і так, і так інше. Так далі. Тому я на даному етапі задоволений всій командою, хлопцями, їхнім прогресом. Звичайно, хочеться, щоб все було краще і бажано швидше, але ми реально дивимося на речі і все, все добре. Команда, саме головне, що вона згуртовується, це саме головне. І я бачу маленький, ну, все-таки ж прогрес у кожного футболіста і у команди в цілому.
Наскільки відчутна різниця між турнірами, у яких бере участь команда, так? Між чемпіонатом області і чемпіонатом України?
Ми задоволені тим, що, тим, що участвуємо в першості області, там, де грають мужики, трохи незвичні такі, не, не, не саме добрі поля. Ну, нічого страшного, ми закаляємо е, характер, силу волі. Ми для цього і заявилися ці два чемпіонати.
В чемпіонаті області багато єдиноборства, а в чемпіонаті України трішки на техніку, тактична гра. Ну, ми стараємося, важко трошки, ножки підсідають, але ми восстанавливаємося і у нас все виходить.
Ну, футбол по мужикам він такий більш фізичний, а на Україну такі більш позиційні суперники. То, не знаю, на кожен матч настраємось однаково. Ну і хочемо вигравати в кожному матчі. Ну, футбол у нас більш позиційний, такий пас, пас, виводимо. Треба, забиваємо кожен момент, точніше стараємось забивати.
Ти вже давно у системі Буковини, так? Розкажи, як ти сприйняв ті зміни, які відбулися в команді цього літа? Новий тренерський штаб, нові медичні працівники, так? Все трошки на інакшому рівні стало.
Так, зміни дуже чудові у нас у Буковині. Зараз е, прогресує дуже основна перша команда у нас. Е, Також е, дуже приємний у нас зараз колектив. Головний тренер дуже е, кваліфікований у нас зараз. Е, Все добре у нас зараз.
На сто відсотків все задовільняє. У нас сформований вже, вже на сто відсотків штаб. Є і асистент, і тренер по вратаря, по вратарів, і вратарям, і тренер по Ф П. У нас дуже гарний медицинський штаб, адміністративний штаб, адміністратор, все, всі працюють, всі займаються своїми речами, дуже відповідально, дуже, ну, так, трепетно працюють і харчуванням, з проживанням для іногородніх хлопців, і декілька хлопців із Чернівецької області проживають у нас, тому все, все добре, все добре.
Які ти цілі перед собою ставиш у, взагалі у футболі?
Ну, в першу чергу хотілося б вигра- виграти чемпіонат України по U дев'ятнадцять, е, також чемпіонат області, який ми зараз граємо. А далі, далі, як кажуть, час покаже, старатись, тренуватись, там перша команда.
Чи є у тебе амбіції потрапити до основної команди Буковини?
Так, звісно, не тільки до Буковини, може і далі буде продвигатись до якоїсь європейської команди, може.